Друзі, усіх вітаю! Сьогодні будемо готувати деруни, хрусткі, смачні. Готувати будемо за особливим рецептом без борошна. Для приготування нам знадобиться пів кілограма картоплі, одна велика цибулина. Картоплю треба натерти на дрібній терці. Я натерла усю картоплю і тепер відкрию вам маленький секрет, як зробити деруни хрусткими та без борошна. Викладаємо натерту картоплю на сито і залишаємо приблизно на десять хвилин. Нам потрібно, аби сік та крохмаль з картоплі повністю стік. Цибулю я також натерла на дрібній терці і помістила у посуд. Викладаю картоплю, залишаю сік картоплі ще на десять хвилин. Тим часом додаю сіль у картоплю і все добре перемішую. Запам'ятайте рецепт: пів кілограма картоплі, пів чайної ложки солі, одне яйце і одна велика цибуля. Все добре перемішуємо. За смаком також можна ще додати трохи перцю, але я не додаю його. Сік з картоплі постояв десять хвилин і я його зливаю, а в мисці на дні в мене залишається крохмаль, зараз я його вам покажу. Бачите, саме цей крохмаль ми і будемо використовувати для приготування дерунів. Я повністю весь крохмаль викладаю до картоплі. Усе гарно перемішую і починаю смажити одразу. Смажити я буду на пательні без антипригарного покриття і хочу вам показати, як це правильно робити. Як перевірити, чи готова вже пательня, аби на ній жарити. Дивіться, я капаю трошки водички, і якщо водичка такими капельками розходиться по всій пательні, значить вона вже дуже добре нагрілася і можна жарити. Я одразу наливаю соняшникову олію і одразу викладаю приблизно дві столові ложки картоплі. Якщо правильно розігріти таку пательню, на ній ніколи нічого не пригорає. Смажу я приблизно три-чотири хвилини з кожної сторони. Звісно, у вас час може трохи відрізнятися, бо більше або менше, тому що у всіх різні плити. Ось так виглядають деруни, вони хрусткі, смачні, золотисті. І гарячі деруни одразу викладаю на тарілку. Звісно, до них можна ще зробити грибну якусь заливку або м'ясну, але я дуже люблю їсти деруни просто зі сметаною. Подивіться, які вони гарні, апетитні, хрусткі і дуже швидко готується ця страва. Додаємо сметанки і, звісно, куштуємо. Це дуже класний рецепт, тому що вони виходять зверху хрусткі зі скоринкою, а всередині вони дуже-дуже добре прожарюються і м'які.
Дуже вам рекомендую спробувати приготувати за цим рецептом. І основний його секрет – це саме те, що ми відкидаємо картоплю на сито і даємо повністю, щоб стік сік, а потім використовуємо крохмаль. Це і є такий секретик. Усім дякую за перегляд, друзі, усім дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки.